Це я новий фон, короче, тестую. Як вам цвіточки? Ой, ну хазяйка. Є. Ой, ой, усіх ой, ой. вітаю. Сьогодні у нас найкраща рубрика на планеті Земля: бюджетні аналоги. І сьогодні у нас така. так, Ну ви поняли. Ну, ви бачили, як називається це відео. Ви знаєте, що таке Дайсон? Я впевнена, кожна дівчина колись та й бачила той Дайсон. Це був роковий день для життя її хлопця, коли вона побачила це в перший раз. І це дійсно класний фен. Але насправді на ринку є багато альтернатив цьому фену, і це коштує набагато дешевше. Сьогодні. Сьогодні ми будемо робити укладку. Це, до речі, ледь не вперше на моєму каналі. Ми таким будемо займатися. Ви побачите мою мокру голову, але я не обіцяю, що ви вийдете звідти без психа Сьогодні ми будемо тестувати з вами фен від Xtor. Store – Store це і онлайн, і офлайн магазини класних гаджетів для волосся. Фенів, стайлерів, плойок. У мене були плойки від цього бренду. Я особисто бачила їх корнери у ТЦ Республіка. Там можна подивитися всі фени, потестити, обрати колір, формат, який вам підходить у мене сьогодні на огляді фен і ось така насадка на цей фен. І судячи з відосів, які я бачила з цими феном і насадкою, можна робити укладку як на Dyson. Для початку ми розпакуємо цей фен. Отже, розпаковуємо вартість мого фену 2950 гривень, що десь у 10 разів дешевше ніж Dyson. Цей фен є у синьому, білому і рожевому кольорі. Звісно ж, у мене рожевий. Мені дуже подобається знімати оці всі плівочки. Це повний кайфарік. Також у цього фену є чотири режими: блакитний, зелений, фіолетовий та червоний. Це рівень нагріву фену відповідно до типу волосся та укладання. А також він має три швидкості потоку повітря. Значить, план такий. Зараз я висушу волосся. Значить, план такий. Зараз ми будемо сушити волосся цим феном. Я буду робити все як зазвичай. Тобто, спочатку висушу волосся, потім візьму спеціальну насадку і зроблю укладку. Знову ж не буду робити ніяких. Не буду робити ніяких поблажок, буду вкладатися, як зазвичай. Подивимося, як він дійсно працює. Ем, ну, спочатку я знімаю тюрбан. Я, до речі, завжди волосся сушу такими тюрбанами, їх можна багато де купити. У мене є тут звичайна сторона, і типу шовкова сторона. Мені звичайними рушниками сушити волосся вже не в кайф. Дуже зручно з таких ходити. <звук> О! Чи я заболіла, боже, яке я старе. Розчисати волосся. Воно у мене таке вологе, але не прям мокре. Ми ще в кінці відео зробимо макіяж, ну тобто, ми доповнимо образ. Для щоденної укладки я використовую десь два засоби. Я стараюся не перенавантажувати своє волосся різними засобами, бо воно в мене довге, важке. і Якщо я багато всього використовую, воно швидко втрачає об'єм. До речі, про об'єм. Я на корені наношу таку штуку: це Матрікс. Наношу прямо на корені, воно в мене вже. Закінчується прям рясно-рясно на корені. Вона допомагає зробити прикореневий об'єм. А на всю довжину я використовую цей спрей, також від Matrix, і він також у мене закінчується. Він пахне карамелькою, і мені подобається думати, що він робить термозахист. Ну, у нього, типу, 20 в одному. Мені здається, щось я читала, що там є і термозахист, і воно в цілому волосся краще прочісується, якщо я використовую якісь такі спреї. Таких насправді багато на ринку. От у мене ось такий, тому що мені його прислали, він мені подобається. Все. Далі я просто буду висушувати волосся. Тут є отака насадочка. Я, певно, буду сушити волосся фіолетовим режимом, таким тепленьким, тому що я звикла таким самим сушити. Можна я скажу? Я звикла таким сушити на Dyson. На цих відрізках відео я вимкнула звук, тому що я люблю ваші вушка і я не хочу, щоб ви оглохли. Я підсушила корені і після цього зняла насадку, зрозумівши, що так, мені подобається навіть більше. Так, сушка зайняла в мене приблизно 7 хвилин, і здається, навіть менше трошки. Мені без цієї насадки, я певно, це вже озвучила. Навіть більше сподобалося, бо більш такий хаотичний великий потік повітря. Але з нею ви можете пригладжувати прям волосся, направляти повітря у той бік, який вам треба. Як фен він мені дуже сподобався. В нього дійсно швидкий потік повітря, і він гарно працює. Але ми тут зібралися, ви знаєте для чого, да будемо тестувати насадку. І щоб ви понімали, я її вже відкривала. Ну просто. Один в один. Вона виглядає точнісінько, як Dyson, А ще вона прикольно магнітиться. Перш ніж ми будемо накручувати волосся, я завжди розділю його на дві секції. Я буквально беру оці два пальчики. Можливо, у вас інші пальчики, вони теж підійдуть. І ділю прям. Я, я це роблю це поінтуїтивно, я просто проводжу по голові і ділю на дві секції. Зараз я повернуся. Отак. От Розділюю. Я, типу, не спеціаліст, я не розділюю рівно, це і важливо зробити рівно. Просто так, як в мене позаду нормальна така густина волосся, я ділю ці секції, щоб рівномірно їх вкласти і просушити. І заколюю верхню секцію таку гульку, неважливо, як вона буде виглядати, бо це суттєво. Суттє на міняє. Так виглядає моє волосся не вкладене. Воно в мене доволі таки пухнасте, але при чому не дуже сильно. Я відволікла, щоб ви розуміли, буквально на секундочку. темно. Е -е -е -е. темно. Я вже вмикнула, вмікну, умикнула все, що можна. Блін, вже темно. Я не знаю. Цією та... насадкою фен працює як зазвичай. Ви також вмикаєте, щоб там йшло повітря. Я знову ж вімкнув фіолетовий режим, і буду забирати маленьке пасмо, невелике, щоб воно змогло нормально просушитися і закрутитися. План такий, що цей фен засмоктує пасмо. Ми його тримаємо десь секунд, 10 і відпускаємо. Виходить такий пружний, красивий локон. Ось такий ефект виходить у нас з нижнім шаром, тобто такі підкручені натуральні хвилі. Я поки прибираю волосся назад, яке ми вже закрутили, і розпускаю верхню нашу секцію. Трошки її також прочісую. І власне я роблю все те ж саме. Я просто накручую тепер верхню частину волосся. У на маленькі пасми. Я тримала кожне пасмо десь по 10 секунд. Кунд важливо, щоб насадка добре присмокталася до волосся, захопила його повітря від того, як щільно прилягає волосся до насадки. Залежить те, яким пружним буде локом ну, власне така сама система, як і у Дайсона. Коротше кажучи, тут головне прилавчитися. Бачите, вже я такі не роблю, і все дуже швидко. Типу, тільки я зрозуміла концепт, одразу пішло діло дуже швидко. Чесно, от на даному етапі, коли я вже прилавчилася з Ксюстор, я реально не бачу різниці між ним і Дайсоном. Типу, кучері, от подивіться, вони виходять пружні, класні, рівно як на Дайсон, чесно кажучи. Дивимося, результат. Я зараз. Всі кучері наперед. Ви я думаю, що ви все бачите. Ну типу єдине, що як ви помітили, в мене залишилася невкладена чолочка. Я вам зараз покажу, як її вкладаю за допомогою такої самої насадки. Спочатку я відокремлюю чолку від всієї іншої довжини і міняю напрямок повітря на насадці. Це можна робити, щоб змінювати напрямок повітря і напрямок кучерів. Відкрутила трошки чолку, а далі насаджую її на такий бігуть, щоб вона не втратила об'єм. Фіксую звичайними защіпами для волосся в цілому локони я не чіпаю я беру розчистку і біля коренів прочісую трошки, щоб все змішалося між собою. Самі локони я не прочісую, хоча знаю, що багато хто так робить, типу, щоб вони виглядали натуральніше з моєю довжиною і з моєю, моєю якістю волосся. Якщо я прочешу свої локони, в мене буде знову пряме волосся. Знаю, що багато хто таке волосся закріплює лаками для волосся, якимись ще стайлінговими засобами. Я нічого не роблю, тому що знову ж це обтяжує моє волосся. І от як я його вклала, так воно в мене цілий день і тримає. Ся, як якраз, якщо я нічого зверху не наношу, зараз покажу вам ще позаду укладку, як вона виглядає. Мені нічого не видно, сподіваюся, там щось гарне. Я знову ж повторюся, не бачу жодної різниці з Дайсоном. От коли ти приловчилася, що з Дайсоном я вчилася крутити волосся, що тут треба трошки приловчитися, але насправді дуже пружні класні локони виходять. Ще враховуючи, що він коштує в 10 разів дешевше. Я думаю, що це гарна альтернатива. І якщо ви шукаєте собі стайлер, щоб зробити легкі такі пружні локони, такі пляжні кучері. Мені здається, чому ні, я ще хочу спробувати. Ти у Ксюстор для такого ж фену є насадка дифузор. Вона називається. Я тут прикріплю як вона виглядає. Мені цікаво з нею спробувати кучерявий метод. Можливо, я про це зніму якесь відео, якщо вам буде цікаво. Фен мені дуже сподобався, я точно буду ним користуватися. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Ви можете купити його як в онлайн магазині Ксюстор, так і в офлайн. І так як ми з вами зробили дуже швидку укладку, певно, в мене вона зайняла десь хвилин 15. Давайте Та. зробимо ще швидкий макіяж обличчя. Приблизно. Такий макіяж, як я зараз зроблю, в мене займає 5 хвилин. Заодно покажу вам засоби, якими я найчастіше зараз користуюсь. Коли я поспішаю, я використовую кушон. Цей від доктора Хедісон. Такий. Ой, це вибало. Він в мене насправді вже закінчується. Я собі позамовляла нові кушони від Кліо. У нього таке невагоме перекриття, але при цьому тон він вирівнює. Далі зовсім трошки консилеру від Юніко. В них вийшли отакі рожеві консилери. Також вони мені прислали ось такий пензлик до нього. Мені дівчата в коментарях в Тіктосі, коли я виклала відео з цим консилером, написали, що вони не розуміють, чи подобається їм він. У мене плюс-мінус така ситуація, бо насправді він доволі такий жирненький. Але при цьому він дуже добре перекриває і підсвічує. Тобто він не самофіксуючийся, його треба обов'язково здається закріпляти якоюсь пудрою, типу і треба наносити дуже дуже тоненьким шаром. Знову ж коли мало часу, ось ці рум'яна від відрода. Як я їх люблю, я набираю їх прям пензликом з цієї штуки, і вони мені заміняють усе і. Контурінг і бронзер. Ну і, власне, самі рум'яни. Бачите, в них такий відтінок універсальний, теплий. А ще прикольно, що в мене змінився як неначе тип шкіри. Тобто, в мене зазвичай він е, такий жирний. А зараз, як неначе суха комбінована. Я думаю, що це через опалення, через те, що зараз сухе повітря, морози. Але, коротше, я перестала користуватися пудрою взагалі. Натомість я користуюся фіксуючими спреями. На цей раз знову продовжую тестувати ось цей фіксуючий спрей. Ей Адвенту від революшн другий День, як я його тестую. Далі ось цей бронзер від Gucci. Я його наношу пухнастим пензликом на все обличчя легесеньким, легесеньким шаром. Якщо є час, можу взяти маленький пензлик трошечки бронзеру і пройтися по нижній повіці. Майже не використовую зараз на повсякдень туш. Можу трошки хайлайтеру бахнути з палетки Flower Nose. Я, до речі, замовила косметику Flower Nose ще на початку лютого. І от вона до мене їде. Типу, місяць вже на неї чекаю. Сподіваюсь взагалі, доїде, бо попередня посилка так до мене і не приїхала. 150 доларів, просто пропали. Брови прочисую та промальовую олівчиком. у відцінку ТОУ. Свята трійця для губ, якою я зараз постійно користуюся, для початку проводжу лінію контур ось цим олівцем від Кайлі. Далі помада тінт від не знаю, як читається правильно цей бренд, напишіть мені в коментарях, якщо я не виляюся, це з корейської моєї фасилочки. Я вже погано пам'ятаю, подивіться. Ягод. І зверху блиск у відтінку латте. Він у мене давно лежить, і от тільки зараз я почала ним користуватися. І він дійсно дуже гарно блищить і зволожує. Кольору в нього я майже не бачу. Ось такий макіяж у мене вийшов буквально за 5 хвилин. Я такий роблю, коли я кудись поспішаю. Давайте фінально зберемо наш образ. Я розпускаю чолку з бігудьом. Отак, прям. Бинц. Знаю, виглядає, як не наче. я е, трошечки збожеволіла. Прикольно було б дійсно, якби я так ходила. Ви б на мене були все ще. Підписані. Будь ласка, скажіть, що да. справді, звісно, я просто беру все волосся і прочісую пальчиками, об'єдную все разом. Мені подобається, коли укладка виглядає натурально. Знаєте, така не вайб зачіски на випускний, а щось таке легеньке, повітряне. Як бачите, кучері в нас все ще чудово тримаються, волосся блищить. Чесно, ну типа ця укладка виглядає ідентично, тому що я роблю на надайс. Сподіваюся, вам було корисне це відео. Як ви помітили, я випускаю відоси часто, у мене маніакальна. Вас? Не знаю, такий настрій. Хочеться робити, можливо, коротші ролики, як цей, наприклад. Але частіше не пропадати від вас. Я теж за вами сумую. Я бачу, що ви пишете, що ви просите відео. Мені дуже приємно. Напишіть, які відео хочете наступними. У мене багато оглядів планується, тому що їде багато. А смітоса. Бажаю <зас> вам гарного, гарного вечора. Па-па!